2025 року Спасо-Преображенський храм, що в селі Келеберда на Полтавщині, відзначатиме 20-річний ювілей. До цієї особливої дати з приходом весни розпочалася реставрація. Це своєрідний подарунок від мецената Олександра Мороза, який прагне зберегти духовну цінність цього місця. Зараз основні роботи зосереджені на заміні вхідних дверей. Старі дерев'яні двері замінюють на нові з кольорового металу. Це не лише зробить вхід до храму міцнішим, але й додасть йому особливого вигляду. Для виготовлення дверей розглядали два матеріали – бронзу та мідь. Зупинилися на останній, зважаючи на її переваги.
Коли ми оцінили всі мінуси і плюси ці, з чого зробити, як робити, було прийнято рішення зробити їх все ж таки з міді. Чому? Тому що фактично це і красиво, і, по-друге, сама вага роботи з бронзи це десь орієнтовно 800 кілограмів. З міді це орієнтовно десь 400 кілограмів. Нагрузка на двері це також має значення.
Металеві двері прикрашає детальний барельєф, який можна довго розглядати, ніби читаючи Біблію в образах. Кожен елемент розповідає свою історію, як і священні тексти, зазначив священник Миколай, настоятель Спасо-Преображенського храму.
На самих дверях зображені ангели. Над дверима зображена храмова ікона Преображення Господня, коли наш Спаситель преобразився перед своїми учениками Петром, Яковом і Іоанном, а також було явлення пророка Мойсея і пророка Іллі. Біля дверей є накладки 12 свят, а саме із правої сторони це Господські свята, Різдво нашого Спасителя, Хрещення Господнє, вхід Господній в Єрусалим і Воскресіння свято над святами. З лівої сторони зображені Богородичні свята, а саме Різдво Пресвятої Богородиці, введення в храм Пресвятої Богородиці, Благовіщення Пресвятої Богородиці і Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Згідно церковної традиції, справа зображуємо Спасителя, з лівої сторони Богородицю. І такі зображення є на колонах.
Витончений барельєф, що прикрашає мідні двері храму, це результат кропіткої роботи майстрів із Вінниці. Вони з особливою увагою до деталей відтворили біблійні сюжети, надаючи дверям не лише міцності, але й духовної глибини. Заміна дверей не обмежується центральним входом, їх буде кілька, як і піддашків.
Піддашків буде на сьогоднішній день два таких. Це буде над центральним входом і над входом в дзвіницю. А дверей буде встановлено три. Це центральні двері в храм, двері в дзвіницю і бокові двері.
У цей проєкт було вкладено не лише кошти, а й душу. Меценат Олександр Мороз та його вірні соратники, фінансова директорка НВП «Фероліт» Алла Войтюк, заступник генерального директора з правових питань ЗТП «МАГ» і НВП «Фероліт» Валерій Краснопір, а також настоятель Спасо-Преображенського храму отець Миколай зробили все можливе, щоб ця реставрація стала реальністю.
Росія веде з нами війну не тільки вогнепальною зброєю, а так званою м'якою силою. Це на розум, людей. І тому дуже важливо для того, щоб люди ніколи не забували, якого вони роду, тому що фактично українську ідентичність росіяни мають за намір стерти. І віра. Була віра, православна віра, за яку запорожці, які на той час були єдині захисники православ'я в Європі, вони віддавали і своє життя, і ніколи не зраджували свою віру. Тому дуже важливо пам'ятати про нашу віру, про нашу церкву.
Заміна дверей – лише частина великого плану. Ще Олександр Мороз має намір замінити вітражні вікна, що додадуть храму більше світла та кольорів, а також виконати інші роботи, деталі яких поки що не розголошуються.
І ще будуть декілька інших моментів, які потім, я думаю, ми з вами побачимо і будемо радіти разом.
Реставрація Спасо-Преображенського храму в Келеберді – це більше, ніж просто ремонт. Це символ відродження, віри та незламності українського духу. Адже всупереч випробовуванням українці докладають максимум зусиль для збереження культурної і духовної спадщини.